Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Страх. Звідки він береться? І як він переростає в параною? Звідки ноги цього явища ростуть? Давайте розберемося. Коли ви чуєте, що готелі здають, таксисти здають, на вокзалах кругом приймалово, на всіх стежках стоять, кругом блокпости, на вулицях просто тебе під під'їздом ловлять. Звідки ви це все черпаєте, цю інформацію? Де вона у вас в голові взялася? Де у вас взялося про те, що дрони літають над кордоном вдень вночі з тепловізорами? Собаки, прикордонники, все кругом перекрито. Хто вам це все розказав? Може, телемарафон? Може, вам по телемарафону показують, як там купа дронів зі всіх боків летить в горах, на вершині біля попа Івана Мармароського, спецоперація, доблесні прикордонники і там дрони, Баба Яга летять і хапають хлопців і десь там тягнуть, далі їх там б'ють ногами, пакують, вони там кричать: «А, мама, мама!», їх там запихують в буханку і десь вони бу-бу-бу-бу-бу-бу разом із собакою. Там собака, хвіст, лапи, там ніс літають в повітрі і вони їдуть там десь в ділове. Показують вам таке по телемарафонах? Я щось такого не бачив. По телемарафонах показують, як прикордонники там витягують купу народу, кидають їх там на землю, і вони всі там дружно там десятеро, 15 лягають мордою в болото і сумирно лежать, поки ті по них ногами ходять. І далі голос за кадру вам розказує, скільки кожен із них там заплатив. Отаке в телемарафонах показують. А звідки беруться оці от дані, що все кругом перекрито, кругом затягнули єгозою, під кожним кущом сидять, там під кожною смерекою по два прикордонники. Звідки от це взялося? Що вам про це? Мабуть, прикордонники розказали. От прикордонники кажуть, сюди не йдіть, бо кордон на замку. Я і Петро, ми сидимо під цією смерекою. А за три смереки від нас сидить Микола і Степан. В жодному випадку вам поміж нас не проскочити. Давайте вгадаю, де ви це все дізналися. Ну, звичайно, із супер-пупер ресурсів, які вам допомагають втекти з України. А чи допомагають вони насправді, чи яка їхня мета? Давайте подумаємо, що треба, щоб звалити з України? Ну, ми ж не живемо там десь в якихось, не знаю, печерах, і в нас не тільки телевізор є, а ще там є ютубчик. Відкриваєш ютубчик, і в тебе там буде купа каналів про походи, наприклад, всім ультралайт, де хлопці, дівчата беруть то якесь спорядження, лізуть в якісь там гори, і там чилять, розкладаються, складаються, дегустують ту їжу, оце все розповідають. Тобто зайдіть в будь-який там туристичний магазин.
В кожному магазині вас там одягнуть, напакують вам той рюкзак всім необхідним, розкажуть про той маршрут, кудою вам треба йти. І нічого зайвого не дадуть. Скажуть, вам цього не треба, а от це от треба, ну і так далі по списку. Поцікавляться там тими вашими бюджетами, що там у вас є, може там якісь рекомендації дадуть. Номерки телефонів таксистів вам дадуть, щоб доїхати. Але ж ні, ви в туристичні магазини не ходите. Вам з хати просто не можна виходити, бо вам в цих самих спільнотах, де вам розказують, як втекти за кордон, розказують, що вам з хати виходити не можна. Чому ж вони так роблять? Ну, відповідь дуже проста. Тому що вихід за кордон вони монополізували. Це їхня частина хлібу, і тепер вони її нікому не віддадуть. І тепер ти, котрий міг би сісти подивитися відосик в ютубчику, як там сходити десь по якихось туристичних стежках на якийсь хом'як, спробувати, як взуття на ногах сидить, подивитися, наскільки там круті підйоми, і яка там природа, і все, і яка на смак вода в струмках. Ну, то вам таке не можна робити. Тому що якщо ж ви вийдете з хати, якщо ви, не дай Боже, сядете на той потяг і доїдете до Ворохти, щоб сходити в гори і назад, просто там з однією ночівлею на вихідні, а потім в неділю потягом додому і в понеділок там десь на роботі у Львові чи в Києві, чи де ви там живете. Ну, то якщо ви тільки це зробите, то з'ясується, що ви вже все знаєте. Тому що похід – це ж справа взагалі не складна. Це очима дивитися, ногами йти, вухами слухати. Вся фігня. Якщо би якимось дивом хтось вас би там з ліжка вашого витягнув, чи з квартири витягнув, запихнув в поїзд, там, наприклад, Київ-Ворохта, і викинули з того потягу на вокзалі разом з спорядженням, то ви би там якихось секунд 30 полежали на пероні з затуленими очима і обхоплюючи руками голову, чекаючи, доки по вас там якісь кірзаки ногами почнуть топтатися. Потім би все ж таки ви відчули, що навколо тихо, всі розійшлися, ви би там підняли голову, подивились навколо і виявили, що нікого нема навколо, що можна піти в гори. Така сама ситуація, скажімо, і в Верховині. Тобто доїхати не можна, залишитись там можна, тинятись, правда, там по вулицях не можна, якщо в тебе немає того якогось резерву хрест, який зелений. А так, ну, все решта можна. Можна там сходити стежками.
Ну, і чому ж вам не розказують, що піди купи спорядження, тобі розкажуть, що до чого, куди можна доїхати, куди можна дійти, лише тобі про кордон розкажуть, як кордон перетинати. Якщо на нормальну суму у них будеш таритися, вони тобі нададуть сервіс куди кращий, ніж тобі розкажуть будь-де. Тому що вони реально там працюють, вони люблять це все, вони ходять в гори, і вони люблять природу. Вони про хто-хто, а в туристичних магазинах вони знають про це все. Але ж вам туди не можна. Вам треба сходити в воєнторг, купити якусь там піксельку, бо вам треба ж на стелсі йти, непомітно. Голова як пеньок, вуха як опеньки. Ніякий прикордонник не помітить. І це все до вас прилітає із Єврокастом, із Alex 1860, тому що вам не можна навіть пробувати. Бо якщо спробувати, то ви зрозумієте, що ви це можете. Тому що якщо ви послухаєте інтерв'ю хлопців, от, наприклад, сьогодні я записав інтерв'ю, воно буде на моєму іншому каналі. Я там кину якийсь пост, зроблю в основному каналі, в цьому, де буде це відео, щоб ви там по тексту знайшли, тому що ютубчик любить, коли пошуком знаходять, а не коли по прямому посиланню переходять. Бо канал там створений на початку року, правда? Чи не на початку, десь в березні місяці він створений, і я туди нічого не заливав, бо в мене робота почалася. І зараз я переношу основний канал на новий канал, тому що цей мій заблокований в Україні. І заблокований він, вгадайте чому? Тому що я вас не залякую, я вам не розказую, що з хати не виходьте. Бо всі інші так роблять. Єврокастом з самого початку почав всіх залякувати. І 1860 також всіх почали залякувати. Почали всім забороняти згадувати будь-які географічні назви, щоб не, ну, звичайно ж, під благою метою, щоб не палити маршрути. Тому що прикордонники слухають, слухають, дивляться і будуть вас там чекати. А ще вони будуть вас виманювати з хати, тому вам треба шукати напарника обов'язково в закритій групі, за яку треба заплатити нормально бабла. Стати в чергу, бо інакше не попадеш. Ну, то давайте розберемося. Хто вам розказує про те, що вам з хати не можна виходити? До вас прикордонники приходять в телеграм-канали? До мене в телеграм-канал приходять прикордонники і кажуть: ухилянти! Ти тут не пройдеш! В нас тут все перекопано. Я і Мухтар, ми тут несемо цілодобово службу. І взагалі, в нас там ведмеді бойові. Вони всіх загризуть дорогою. Як тільки вийдеш із машини, разом з водієм.
І що? Ви ж думаєте всі, що він там меле? Ну, звичайно, що він меле, бо прикордонники вам такої фігні не розчісують. Вони вас оцим всім дегенератством не годують. Тому що прикордонники, на відміну від засновників Єврокастома чи Алекс 1860, вони хоч якусь честь мають. В них є якесь почуття власної гідності. Вони не бігають за тими, котрі не вилазять рачки спраглі і голодні на стежку і піднімають руки до небес і кажуть: «Боже, врятуй мене!» І тут янгол в прикордонній формі приходить, вас там пакує, везе там ділове. І виявляється, що після того, як ви поїли там і посиділи трохи, то не такий цей вже янгол. Скоріше, якийсь там диявол. І саме головне, що ви ж там знаєте, як себе з ними поводити. Там треба їм там чинити опір, їх там не знаю, крити там не знаю як, ховати обов'язково маршрути, щоб ніхто не дізнався, бо це ж дуже секретний маршрут за дофіга бабла. Ну, а в результаті що ви отримуєте? От здійснення тих всіх пророцтв, які вони вам розказують в цих телеграм-каналах про те, що вони вас закатують, вони вас там закинуть, там не знати куди, ви там відразу поїдете там на ту лінію фронту, навіть без якоїсь там учебки-шмучебки. От таку от ви там фігню розказуєте. Ну, звичайно, коли ви там починаєте їм розказувати, що та я тут гуляв, та я тут гриби збирав, ну, прилетить по голові і ще кудись там прилетить. І якщо телефон не хочеш розблоковувати, теж тобі там прилетить кругом. Тому що от їм той маршрут, який в тебе в телефоні є, він їм на біса не здався. Їм треба тих <laughs> ловити, хто тобі його продав. Оцей асет якраз дуже добре захищається. Теж під благим цим прикладом, мотивацією і всім таким. А результат ти маєш який? Те, що ти там, не знаю, 5 разів лох, мабуть. Тому що ти не спробував сам, не переконався на власні очі, не довірився іншим людям, заплатив за цю всю фігню, понакупляв якогось камуфляжу. Ну, цей список можна скільки хочеш продовжити. Замість того, щоб звертатися до правильних людей, ти звертаєшся туди, де тебе навчать, як все робити неправильно. З чого це все відео взялося? З того, що, ну, якось мій теж цей соціальний експеримент припинився. Він фейланувся. Тому що люди, які мали би вам допомагати під благою метою, було зібрано мною койотів, які би мали вам або за так, або за якусь смішну суму грошей пояснити, як це зробити, поділитися інформацією, розказати, що це все просто, що таксисти не здають, що в готелях можна поселятися, що таксистам можна довіряти, Що так, речі краще відправити якоюсь новою поштою, тому що раптом що піде не так, раптом з'являться ті чинники, на які ти ніяк не можеш впливати. А тим більше, якщо ти переляканий, якщо ти всього боїшся, якщо ти нічого не знаєш сам реально нічого не пробував, ти тільки слухав, що тобі розказують. Ну, і це дуже теж важливий момент. В цьому моменті треба відіслатися до того моменту, коли я вам розказував про пробний похід. Тут 50% тих людей, які підуть в пробний похід, вони, наслухавшись оті всі дурні маячні, вони ж там теж підуть, розкладуть той намет і всю ніч не будуть спати. Там будуть ходити якісь прикордонники, будуть гавкати собаки, будуть лазити ведмеді там. І стадо оленів буде тільки той робити, щоб бігати через ваш намет. Взад, вперед, взад, вперед. Тому що ліс і гори – це дуже небезпечне середовище. Туди нікому не можна. Люди в горах ніколи не жили. От ніколи. У них відразу була цивілізація, а ті, котрі ходили в гори, то вони, ну, за них забували, що вони взагалі існували. Сім'я плакала, діти плакали, жінка шукала іншого чоловіка, бо це дурне пішло в гори. Ну, а там же ж небезпеки. Прикордонники, собаки, стадо оленів і ведмеді за ними слідом. Приблизно так там все відбувається. Тому підходимо до логічного підсумку. Що вийшло в мене? Коли я почав цей койотський рух, коли я почав набирати койотів, по початку було все добре. Тобто, спочатку там не фігурували якісь космічні суми, там воно було тих 150 баксів, яких і більше там нема за що брати. Тому що там, ну, годинку розповіді максимум є. І там більше якась моральна підтримка грає роль, аніж... Це як взяти автограф у знаменитості. Тобто є людина, яка вийшла за кордон, заплатив йому бабло, поговорив там із ним. Може, там ще з ним який відосик записав, щоб доторкнутися до цієї славетної людини. І в що це все перетворилося? В те, що люди, які спробували на смак ну, ці легкі гроші. Тому що ніхто із них, з тих, хто повиходив, ніхто із них там якихось 100 чи 150 баксів за годину праці в житті своєму не мав. Ніхто їм стільки не платив, ніколи. І платити, мабуть, теж ніколи не буде от такі суми грошей за ці речі, які вони там розповідають. І я взагалі не знаю, як ці суми перетворились там на 600 баксів, і на 1000 баксів, на 1200, на півтори. Для мене це є, ну, повною якоюсь несподіванкою, і воно відбулося просто там миттєво в моєму розумінні.
За якихось там пару місяців. Ця фігня трапилась там за, ну, не знаю, з червня місяця, чи може з травня місяця це почалося, і воно почало рости ціна і рости. Ну добре, Джуліус, він тут живе по Америках. Тут життя дороге, всі знають, що в Америці все дорого, Макдональдс дорогий, автомобілі, не знаю, чи житло дороге, ну життя, одним словом, дуже дороге. Ну, він то бере тих 600 баксів. Ну, якого дідька хлопці, які живуть в Польщі, чи навіть в якійсь Данії, чи не знаю, де там по тих Європах, є якісь такі зарплати, чи є якісь такі витрати? От з якого переляку година праці хлопця десь там по якихось соціальних країнах Європи, де вони там сидять на тих соціальних виплатах і все таке, коштує такі гроші? Ну, не коштує воно стільки. Тільки, ну, Джуліуса коштує. Але Джуліуса теж життя тяжке, і він деколи може поспати, коли до нього дзвонять, стоять десь під колючкою і кажуть: Джуліус, що робити далі? А його нема. Ну, бо він там зайнятий чимось іншим, готується до важливих справ. До того, щоб знайти роботу за 500 000 на рік. Ну, це мета благородна, можна там... В нього, принаймні, хоч пріоритети правильно розставлені. Він реально шукає і докладає зусиль, щоб мати тут хорошу, гарно оплачувану роботу. Ну, а врешті якого дідька так воно вилетіло? Дуже по простих причинах воно вилетіло. І з дуже сильним side-ефектом. От то, як росла ціна в них, дуже тісно пов'язано із тим, скільки блокпостів на дорогах в них з'явилося, скільки всі інші ті койоти, які були в групі, виявилися зовсім недосвідчені. Досвідчений у нас тільки один з половиною приблизно виявилося. Всі решта нічого в тому всьому не тямлять, нічого не знають. Вони взагалі не можуть ніяких СЗЧшників довести, бо СЗЧшників довести – це ж дуже складна задача. Їх треба вести абсолютно не так, як всіх решта везуть. Їх треба вести головою вниз в автомобілі, не головою вгору. Або не знаю, або його одного треба класти на все заднє сидіння, і другого класти на заднє сидіння поверх нього. Тому ця задача набагато складніша, ніж для всіх решти. Ніж вийти решті на залізничній станції, де ніколи нікого немає, де всім на вас начхати, куди потяги приходять там посеред ночі, і там під ліхтарем стоять два таксиста і будуть кидати монетку, хто вас там повезе. І, звичайно, вам туди їхати не можна. Бо там капець як небезпечно, бо там за 2 роки подорожі взяли 0.
<laughs> Подорожувальників. Нуль. Але стартувати треба десь, не знаю, з Франківська і доїжджати десь, не знаю куди. До Коломиї, а звідти пішки валити, бо ж кругом все перекрито, кругом блокпости, не проїхати, не пройти. Треба тільки знати, як і коли. Ось така фігня. І паралельно із цим, як почалася оця от маячня плодитися про те, що все дуже складно, що тільки до нього звертатися, більше ні до кого іншого. Ну, бо, звичайно, бо якщо ти отримав там тих 150 баксів, і ти, щоб за його взяти того одного, знайти якогось бідолагу, який у відчаї і готовий тобі заплатити ці гроші, то треба було якийсь місяць часу потратити. А тут виходить, що твоя праця вже дала результати. Ти там старався на те, щоб ніхто більше цим не займався, тільки ти. Позбувся всіх решту, закрив всім роти, розказав, що всі безтолкові нічого не знають, ніколи в житті не звертайтеся, Молдова перекрита, Білорусь перекрита. В Білорусь, якщо ти в СЖЦ, тобі туди ніколи в житті не можна, тебе Лукашенко в тюрму посадить, потім в Росію здасть, потім там тебе, не знаю, чи то назад обміняють, чи вони там тебе в тюрмі 20 років потримають. І таке інше. Тому тільки через ліс, через гори. Із Франківська на таксі. Або там, не знаю, зі Львова на таксі. Чи куди там, ну, що за, чи якісь там Чернівці. О, ось так. Бо інакше ніяк. І ціна, відповідно, підноситься і підноситься, росте і росте. І немає ні того, ні тих, котрі з ними виходять. Хоча вони там в чатику розстеляються, що в них там 30 людей за місяць вийшло, на інтерв'ю прийшло троє. І на інтерв'ю не можна розказувати ні одного слова про те, в яку пору доби ви дійшли там до паркану, який то був паркан, що ви там робили, сиділи чи не сиділи, ні пари з уст. Що ви там стартували із Ворохти, боже бав, кому сказати, бо це ж таке місто просто суперсекретне, ніхто про нього, ні пари з уст, прикордонники тільки почують, відразу підуть туди разом з ТЦКшниками, щоб їм там знов по головах походили і дверки в машинах повідломували і вигнали їх назад в ліс. От стопудняк, саме от, так відразу буде. Тому до чого я це все підвожу? До того, що матриця. Справжня матриця. І вона просто, не знаю, в головах людей. Кожен українець розкаже вам, що ти ні чорта сам не зможеш. Давай гроші мені сюди, я знаю того, хто знає ще там когось, хто візьме там якихось 3000 доларів і довезе тебе до Тиси. А тут мені покладе якусь тридцятку на тумбочку, бо нам з хлопцям більше треба, ніж тим гуцулам. Ге-ге-ге.
Ну, ось така якась фігня. Що там, Вікусь? Щось забув? Чи вже всю голову тобі затрындів, немає що додати?
Ну, ти багато наговорив, мабуть, все.
Так, мабуть, все. Так що зустрінемося по цей бік кордону. Не вірте нікому. Всі, котрі вам розказують.
Голосування. Чи ти не будеш?
А, слухайте, дуже важлива фігня. Давайте проголосуємо. Чи здались нам ці всі койоти взагалі? Чи треба розігнати нахрен цей балаган, цей лохотрон? Тому що серед самими порядними койотами виявилися якісь там, не знаю, шахраї. От ті, котрі займалися якимось скамом в Україні і звалили з України, бо більше на себе в дзеркало не можуть дивитися. Ну, от ці люди якраз виявилися самими порядними і самими менш ласими до грошей. А люди якихось простих професій скотилися просто в якісь тартарари. Тому що? Давайте будемо вирішувати, що з цим будемо робити. Тут буде закріплене посилання на голосувалку. І перейдіть, будь ласка, проголосуйте. Я там запропоную варіанти. Типу, розігнати балаган взагалі, тому що це лохотрон. І вони скочуються до того, що не хочуть ділитися ніякою інформацією. Вони вже тоді вже нічого не розказують, бо вже все суперсекретно. І не можна розказувати про ніякі деталі маршруту, абсолютно ні про які, ні про день старту, ні про місце старту, ні по чи йшли горами чи долинами, які там, як річки називалися, і яка хоч висота була, бо там по карті 3 гори такої висоти, чи 33 гори такої висоти. Точно десь вгадають їхній маршрут і вони бабла на тому не злуплять. Чи зафіксувати якусь ціну, наприклад, щоб це була якась фіксована ціна тих якихось 150-300 баксів і 600 для Джуліуса, бо він в Америці, тут все дорого, йому більше треба. І або варіант погодинної оплати. Щоб там була якась сума для вступу, там якихось баксів 50-100, там. І далі, якщо треба більше, то за кожну годину, щоб була якась там сума, про яку ви попередньо домовитеся. Ну, фактично це мало би уберегти від безкінечних розмов вдень і вночі і задовбування койотів. Ну, такі от варіанти. Тому що, всім вам успіху і зустрінемося по цей бік кордону.